Ну що, можна тестувати. Тут U S B, яка керує дроном, тут Bluetooth контролер від Xbox. Коли забіндилось, підключилася, загорілася червона лампочка. Тепер, щоб заармити, тут, оскільки джойстик центрується, то треба скинути газ. От, армиться. Тепер можна давати чуть газу. Ну, дізармиться, армиться не зразу. Є трошки нюанс. Пробуємо полетіти. Оп. Поки що ми, звичайно, line of sight. І в Horizon моді. Так, ну, над рейтами і чутливістю газу ще треба попрацювати.